Самим ігроком отрабатував. Хоч ладно він раз ударив там, з-під себе чи якось кинув, а другий мимо отработав.
Хто, сука, пише ці, блядь, списки нахуй?
Краще я тобі не буду казати, блядь.
Штучний інтелект. Блядь, чуть-чуть не хватає.
Та ні, я просто думаю, що. Ти бачиш, я носом посідаю.
Ну что, пацаны, сезон был хорош сегодня.
Що червоні?
Ну какое отставание от третьего, скажи?
Ні, там даже ні.
Там
Третя там. Третя це спеціаліст.
Серйозі, блядь, Зіпулі, блядь, і нахуй Мбаппе його кенту.
Він бачиш.
Заходьте на канал World Star Liga в Ютубі.
А мені роялті заплатять за цей рекламну паузу?
Конечно, лайк поставлять.
Бля, він якийсь смішний сьогодні.
Та я ж тобі кажу, він
Він не смішний, він, блядь, накурений, блядь.
А, він накурений, да.
накурений чи під чим.
Чи під таблетками якимись.
Він вначалі взагалі казав, що кросовки там налюбив собі, блін.
насосал, да?
Якимсь.
Любив, блядь.
Рішай сам, рішай, Лаутаро, п'ятий гол!
О, давай, давай, гориш!
<laughs> Ха-ха-ха, ну накрутив, накрутив.
Я пацаны накурений, не накурений, блядь.
Ага, забиває.
Так а що він думав, цей, в нього все заповільнено, це ріст просто дуже швидкий був. Він думав, що типу, що?
Скільки ще? Скільки ще тобі треба? Уже три?
Що?
Чуєш, а ми будуть вони заважати після апаратуру тут заносити?
Так заносьте.
Надо было сказать еще что скуя. Столик, а на ньому, блядь, 20 літрів Чернігівської світло, блядь.
Дід носиться, це піздець.
Бігать би так в його віці, блін.
Дожити би до його віку, чувак.
Дожить би, да.
А є вже, пацани, час дня чи ні?
Да.
Час на 6?
Час 16. Що в мене тільки айфон блядь, у мене, блядь, у мене Android.
Ні, я собі купив. У мене був телефон до цього, що там, на 6 телефон. А потім я раз його побив, поміняв, блядь, другий раз побив, блядь, поміняв хуйню. Третій раз, блядь, побив. Купив телефон за 2,5 тисячі. Ебать, він хуйня, блядь. Це пиздец, блядь. Це не телефон.
Просто в следующий раз візьми собі чехол цей непробивний, все, приезжаешь со стеклом.
Ні, зараз я собі купив все S25, конечно, небо і земля. Порівняно.
Samsung S25?
Да. Небо і земля. Порівняно.
Samsung S25, він тисяч під 35 стоїть, да?
30.
Мене батько дарував такий. Ну він маленький, да, такий, не дуже великий.
Есть, я маленький був, мені він би не дуже класний. В принципі, у мене в кармані не лежало, блядь.
Я собі взяв кореша, заказав планшет військовий. Там 80 тисяч міліампер. Він держить просто, ну, щоб ти понимав, в активному пользовании 80 часов. Я можу, блядь, собі, ну, і причому це якщо в ігри грати, понял? Якщо дивитися фільм, я думаю, він, блядь, декілька тижнів. Ну і, короче, я до блекауту готовий.
Наверное, надо глянуть на самокат переходник. На самокат 1,5 киловатта.
Щоб ви понимали, кстати, в макі буде 114.
А, ти?
Ну я представляю, скільки там буде людей, блядь, я охуею.
Ні, біля мене Макдональдс відкривається на
Як хорошо, що біля мене, що у нас в городі немає Макдональдса, блядь, типа всі вообще не і маршрутки стали реже, блядь, і подорожчали, і мерчиня, меркиня їбанута в городі.
50 секунд.
Знаєш, як раніше
Город говно, пацаны, Васильков.
раніше, ні, як раніше житло продавали. Наше ЖК знаходиться там біля великої розв'язки.
Да-да-да, 10 хвилин до метро Теремки, блядь.
Шукали, да, 10 хвилин там, 10 хвилин до якогось заводу, там бізнес-центр, вся хуйня, блядь.
Це як знаєте, що напоминає?
А зараз як почалось наше ЖК знаходиться вообще, блядь, в лісі. Хуй зна де, де ніхто не знає, де він, блядь. Не шахедна сторона, блядь.
Не шахед, блядь, не ТЦКшник, блядь, не
Да-да-да.
Ріс, ріс!
Ні, це похоже, да, як город, ой, это
Кинь, кинь!
Давай, блядь, ну!
дом в 5 минутах ходьбы от моря, да, блядь? А потом сидишь, хуяришь 25 и ни одного дерева просто, блядь, по солнцу открытому.
До виходу! До виходу гра! Все, час!